А в Кіровограді представили проект алеї почесних поховань воїнів АТО. Розмістять її на Рівнянському кладовищі. Комплекс проектували спеціалісти інституту «Кіровоград-Агропроект». Першим вигляд майбутнього меморіалу слави представили родинам загиблих героїв АТО. За словами спеціалістів, при проектуванні виходили з нинішньої забудови території. Меморіал запропонований у граніті в поєднанні червоно-чорних кольорів. Від старої частини кладовища алея відгорожуватиме живий паркан із зелених насаджень. Передбачається два входи: основний з боку вулиці Автолюбителів, інший з Героїв Сталінграда. Попередньо хочуть зробити два ряди захоронень. Концепцію меморіалу родичі погодили, а от оформлення надмогильних плит викликало дискусію.
Я вважаю, що це неправильно було приймати.
Чиновники обіцяли врахувати кожну думку. Облаштування меморіалу слави планують за тиждень після узгодження всіх деталей з родичами загиблих.
Ну, які будуть
Есть пожелания, над которыми еще можно поработать будет. Есть общие пожелания, которые не относятся к проектировщикам. Со стороны основного входа, который будет с улицы Автолюбителей, будет предусмотрено такой вот мемориальный знак, обязательно он должен быть, который будет символизировать характер этого захоронения, а также будут, должны быть высечены там имена тех героев.
Сьогодні в Інституті пам'яті розробляється загальна концепція не лише для Кіровоградської області, а загалом по Україні, якого вигляду мають бути е, надгробні стели, е, взагалі, як, як, мають вигляда, як має виглядати комплекс. Адже насправді сьогодні ще не затверджено, чи це буде в історії України е, загиблі учасники АТО, чи, можливо, з часом буде взагалі називатися ця війна інакше.